Як за день стати відомим завдяки всього одному простому трюку? Це звичайний ведучий синоптик просто вів прогнози погоди на місцевому телебаченні і, здавалося б, що може бути нудніше та простіше. Але цей хлопець вирішив усе змінити. Він почав вставляти у свої прогнози рядки з відомих треків Кендріка Ламара, Дрейка та інших відомих реперів. Телешоу стало настільки швидко вірусним через те, що глядачі почали масово створювати рілси, тіктоки саме з його прогнозами, де він вставляє ось ці рядки.
For several days, wop, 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 wop. We get hit with
І за короткий період він набирає понад 2 мільйони підписників у свій інстаграм. І це говорить лише про одне: неважливо, яка у вас ніша, наскільки вона нудна чи весела, ви при правильному підході завжди зможете стати відомим та просувати свій продукт, свій особистий бренд. Навіть синоптик зміг. А ви досі думаєте, що у вас якась не така ніша. Тому ставте лайк, підписуйтесь і надсилайте такому другу.